Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Хочу вам представити новинку 25-го року, саме вудилища Торк, які ви дуже довго чекали, і ми нарешті їх отримали. Вони у нас вже в магазині. На жаль, на даний момент не повна серія, але 4 вудилища ми вже маємо. Це ми маємо зараз 10 футів 3,5 ЛБ, 12 футів 3,5 ЛБ, 13 футів 3,5 ЛБ. Це всі робочі вудилища, та одне сподове 3,90 5,5 ЛБ. Дані вудилища виконані з карбону 24 плюс 30 Т. Це дуже швидкі вудилища з гарною ціною. Ручка виконана з Єва Шрінка, це така термоусадка, вона дуже класно сидить в руці, вона дуже зручно миється, будь-якою вологою тряпкою ви можете прибрати бруд і далі ловити там чи збиратися вже додому. На даних вудилищах встановлені кільця з компанії Sea Guide з металевими вставками, але ми заздалегідь подумали і зробили тюльпан з керамічною вставкою, тому що на тюльпан йде дуже велика нагрузка, і щоб не було додаткових пропилів від будь-якого там грубого шоклідера чи ще чого, не було пропилів, ми зробили тюльпан з керамікою, який полегшить вашу риболовлю і не буде ніяких проблем з вашими кільцями. Вудилища дуже легенькі, особливо 10-футові. Це дуже кайфові вудлища, якими можна ловити на диких водоймах, будь-яких закаряжених місцях, особливо коли ззаді вас дуже багато листя, віток навісає, вам незручно кидати довгими вудочками. Коротенькою вудкою ви будете ловити на коротких дистанціях і дуже сильно кайфувати від виважування вашого трофея. Вся фурнітура даного вудилища виконана в такому строгому стилі, повністю чорний катушкотримач та кільця рами теж чорні. Вудилище виглядає дуже привабливо, особливо коли ви вставляєте їх на родпот або на стієчки, ви зможете просто дивитися на ці вудилища, як виглядають вони на ваших підставках. І по строю вони дуже жорсткі, а особливо за ті кошти, які ми вам пропонуємо. Дане вудилище — це буде топ вашого вибору. Так як я сказав, що зараз у нас в наявності всі вудилища робочі з тестом 3,5 ЛБ, а саме це 125 грамів оптимальний тест даного вудилища. І дуже скоро з'являться в наявності ще 10 футів 3 ЛБ та 12 футів 3 ЛБ. І одне сподове вудилище 12 футів 5 ЛБ. 3,9, 5,5, коротше, трошечки м'якше, щоб ви могли на коротких дистанціях годувати чи то міді спомбом, чи то великим спомбом і не сильно втомлюватись від ваших закидів.